Оригінальні в нас є картриджі до Philips OneBlade, окремо можна замовити дві штучки, це нові триста шістдесят, це двадцять п'ятого року вони випуска. Ось, будь ласка, дві в комплекті, абсолютно такі, як вони є і в, в самим пристроєм йдуть. Кому треба, звертатись, ціна вісімсот гривень. І я вважаю саме такий варіант е, оптимальний, тобто дві штучки, одна на запас, одна в роботі. От, і ви собі в будь-який момент зможете вже бути при запасі. Ось, я вважаю, там три-чотири брати, ну воно може й дешевше, але нащо вам ну, то, щоб воно там лежало роками. А, значить, виробник заявляє, що там протягом чотирьох місяців треба бажано змінювати, ви дивіться по собі. Наскільки часто. Якщо там, наприклад, ви там взагалі вас там раз в тиждень його використовуєте, то вам і до року його вистачить. Тобто дивіться по ситуації, наскільки вам воно вже е, робить дискомфорт. Якщо вже починає закушувати, якщо вже починає пропускати, ви бачите, що це вже не те, не той пристрій, який був, тоді вже треба міняти. Це від половини року, від шести місяців до року, ось це цей період, коли його можна міняти. Тому, будь ласка, дві штучки є в комплекті, вісімсот гривень, хороша ціна.